Слава Україні!
Героям слава! Бачив попередніми днями ваші спілкування з колегами. Ви зауважували, що були поряд з Ізюмом. Сьогодні там був президент. Можливо, якраз бачили його, були на цій події.
Ви знаєте, в армії чим більше знаєш, тим менше говориш. Ні, ми там безпосередньо не були, але переміщення особового складу на сьогоднішній день відбувається у зв'язку з тим, що відбувається активне відновлення, активна деокупація або звільнення наших територій. Відповідно, військовослужбовці змінюють свої позиції для належного несення служби.
Зрозумів. Ну і далі, власне, про ситуацію там, де ви зараз, у тій порції інформації, яку можна озвучити, яка не піде на біду, а тільки от корисне те, що можемо від вас почути.
Ну, перше і найголовніше – це звернення, напевно, до всіх тих людей, які хочуть повертатися до власних осель, які пережили окупацію. Люди, які живуть, зокрема, і в Ізюмі, і в Балаклії, і в Куп'янську, а особливо старші люди, яким ще тато, мама, діда, баб розказували. Власне, це те, що я знаю від своїх родичів. Німецька окупація під час Другої світової війни була набагато людянішою, ніж та окупація, яка є сьогодні від московських окупантів. Ті, хто пережили півроку окупацію, на сьогоднішній день стикаються з банальним питанням вижити. Вижити з огляду на те, що практично величезна кількість територій дистанційно замінована, величезна кількість будинків замінована, величезна кількість посадок вздовж доріг так само замінована. І півроку хазяйнування цих нелюдей будуть потребувати від нас, напевно, років приведення до ладу нашої Богом даної країни. По-іншому не зможемо відновити нормальне життя. Але на сьогоднішній день головними питаннями являється, звісно, налагодження комунікацій, зв'язок, постачання електроенергії, забезпечення систем життєзабезпечення. Власне, це є частина тої військової роботи, яку в тому числі Збройні сили України роблять спільно з органами державної влади, з органами місцевого самоврядування, там, де вони залишилися, звісно, там, де немає тих колаборантів, які пішли служити ворогу.
Ну і тут у продовження ще про частинку про бої все-таки спитаю. Те, що зараз відбувається, росіяни як себе поводять? Звичайно, це, безперечно, паніка і після втечі, але коли зараз доводиться стикатися, яким став ворог зараз?
Ну, я би не бахвалився, якщо відверто говорити. Алло.
Бачимо вас, чуємо.
Алло. Я би сильно не вдавався в подробиці, знаєте, але для підняття морального духу можу сказати, що просинаються
Так.
Зникає відео, але, здається, ми вас чуємо прекрасно.
Якщо п'яні російські солдати просинаються після певної пляшки оковитої у себе десь на попередніх позиціях, просинаються, вилазять і бац, бачать над собою синьо-жовтий прапор. Ну, от такі бувають історії з їх життя. Насправді ситуація не така вона весела. Це насправді багато роботи, яку треба виконувати кожному підрозділу Збройних сил України. Це робота, яку треба виконувати населенню, яке залишалося під окупацією, органам влади, волонтерам і так далі.
Ну і далі в продовження, власне, ми у попередній розмові, це був Роман Костенко, народний депутат, говорили оці емоційні впливи ситуації, що відбувається зараз на російське поповнення. Сьогодні президент в Ізюмі, де до фронту 20 кілометрів, де під час його промови пролунав вибух, і в російських телеграмах вій такий воїна було так, що, мовляв, от не вдарили, мовляв, чого, мовляв, так сталося і так далі. І це все звернуто до свого військового керівництва. Так само от на околицях Білгородщини пишуть, що прикордонники навіть позиції позалишалися. Тобто, знову ж таки, невдоволені росіяни чи, скажімо, ті, хто на їхньому боці. І є інформація з Росії, що там припиняють відправку військовиків на наші напрямки, на фронти, власне, бо ті відмовляються воювати через, зокрема, ситуацію на Харківщині. Яка перспектива вояків таких росіян, скільки їх буде, чи поповниться фронт максимально? Що ви думаєте з цього приводу? Будемо зараз від вас дізнаватись. Нагадаю, що Ігор Швайка, військовослужбовець Збройних сил України, з нами на прямому зв'язку, і ми його от поки що можемо точно чути, але хотіли б ще й побачити. Мусимо поновити зв'язок і скористаюсь тим часом нагодою, що із інформаційного світу варто озвучити. Російське міністерство оборони поширило відео роботи їхніх гелікоптерів в Запорізькій області, начебто там виявили українських десантників, які намагалися через річку Дніпро переправитись на Запорізьку АЕС і, мовляв, вже були знищені. Однак насправді гелікоптери обстріляли опору мосту. Відео є у телеграм-каналі Міністерства оборони Росії, та потім його розібрали на частинки, і стало відомо, що насправді російські війська вдаряли не по українських десантниках, а по опорі мосту часів Другої світової війни. Той міст будували німці у 43-му році, але в 44-му через наступ радянських військ змушені були підірвати. Залишилися від того мосту лише дві опори, одна в Нікополі на місці місцевого бару, а інша в річці Дніпро, неподалік берега міста Кам'янка-Дніпровська. І навіть на відео від Міністерства оборони російського видно, як біля опори літають птахи і як вони розлітаються після удару з гелікоптерів. Повернувся до нас пан Ігор.
Радий вас знову вітати, скажімо. І питання повторю. Ми говорили з Романом Костенком про емоційний вплив того, що відбувається на росіян. Є заява нашого Генерального штабу, що там уже припиняють відправки, тому що люди відмовляються, мовляв, їхати. Сьогодні президент за 20 кілометрів від фронту, де можна дістати, власне, від фронту зброю, та й вибух був під час його промови. І росіяни у телеграм-каналах, мовляв, що ж не вдарили, що ж так, що це таке? Претензії до армії. Тим часом на Білгородщині, на околицях, прикордонники начебто повідступали із позицій своїх уже. Теж, мовляв, що коїться, що відбувається. Російське поповнення зараз, яким воно буде і наскільки сильним, потужним і обширним?
Ну, ви знаєте, якщо почитати Сунь Цзи, він завжди говорив про війну переможну, якщо вона швидка. Враховуючи, що швидкої війни під час, нагадайте, будь ласка, сьогодні 200, яка доба триденної операції дев'ятирічної війни, яка триває 500 років, ну, триденної, ти тільки вже 203 чи 205, я можу помилитися, трошки я збився з рахунку.
Другий, здається.
Якщо серйозно, то росіян, їх просто фізично багато. Їх ще фізично багато, і я не буду принижувати, але ну, вони по рівню гідності абсолютно інша галактика по відношенню до українців. Ми воюємо за свою власну землю, вони воюють невідомо за що, невідомо для чого, невідомо в якій іпостасі, невідомо з якою метою. Ну, просто, в принципі, їм більше зайнятися нічим. Тому нам ще треба вести буде певний час роботу зі звільнення наших земель. Ну і така, думаю, що повторюючи трошки давнього римського філософа, скажу, що Москва має бути зруйнована, як той його казав про Карфаген, або, скажімо так, Москваген має бути зруйнований, тому що він, в принципі, представляє небезпеку для всього людства. Якщо навіть подивитися художні фільми останніх 20-30 років, починаючи від Арнольда Шварценеггера, закінчуючи сьогоднішніми якимись там епосами, то росіяни – це завжди якийсь недолугий, бородатий, напівп'яний ведмідь, який лізе постійно в якісь розборки. Цей зібраний образ насправді відповідає дійсності. Тому якщо Росія в сьогоднішньому її стані припинить існувати, у світа стане менше на одну загрозу, а у нашої земної кулі завжди вистачить чим займатися і подоланням яких проблем треба займатися. Я вже навіть не буду говорити, скільки шкоди зараз наробили московські окупанти на моїй українській землі. А якщо особисте, то ну, моя мала батьківщина – це Луганська область, це містечко Лутугіне, туди теж треба доходити і до Краснодона, і до Суходольська, і до Ровеньків, і до Антрацита, і до Красного Луча, до всіх тих міст, які мені близькі, знайомі з дитинства. Вони всі мають бути звільнені. І різниця між тому, що якісь землі українські були окуповані в 25, 28, 28 лютого 22 року або в травні, липні, серпні 2014 року, починаючи від Крима і закінчуючи моїм рідним Донбасом, ну абсолютно різниці ж ніякої немає. Всі українські землі без винятком мають бути звільнені, і на них має прийти український порядок.
Ну і на вас, військовиках, зараз ця поважна ноша, за що від себе і від колег спасибі і сил. І до наступних прямих зв'язків спасибі, що вийшли на цю розмову коротку. Ігор Швайка, військовослужбовець Збройних сил України, в етері Апостроф ТВ.
Дякую.